Хмельничанка Тетяна Персіянова разом із подругою отримує щеплення від COVID-19 у приміщенні амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 4 Центру ПМСД номер 2.
Я дуже боюсь заразитися, того я вирішила провакцинуватися. Щоб коли ти захворів, не було ускладнень, для того, щоб ти цю хворобу переніс максимально легко і максимально просто.
Від початку серпня, говорять сімейні лікарі, до амбулаторії звертається все більше пацієнтів, у яких після тестування виявляють COVID-19. На Хмельниччині, за повідомленням обласного центру контролю та профілактики хвороб, упродовж минулого тижня на коронавірус захворіли понад 800 осіб. Зростає кількість пацієнтів і в Хмельницькій інфекційній лікарні. Нині там лікуються 67 осіб, які занедужали на коронавірус. 11 із них – діти.
В важкому стані в реанімаційному відділенні знаходиться 6 хворих, всі дорослі, в яких важка супутня патологія. Всі хворі, які поступають до нас в стаціонар, вони поступають в стані середньої важкості або в важкому стані.
Тому фахівці радять не забувати про щеплення. Аби вакцинуватися, потрібно звернутися за консультацією до сімейного лікаря. Нині отримати щеплення можна в амбулаторіях загальної практики сімейної медицини номер 8 та номер 6, Центру ПМСД номер 1 та в амбулаторії номер 4 Центру ПМСД номер 2. Найчастіше, за словами медиків, хмельничани приходять за бустерною дозою, однак є поодинокі випадки, коли вакцинуються вперше.
Лікар міряє температурку і заповнюється інформаційна згода. І тоді дає відповідне запитання про хронічні захворювання, про такі захворювання, чи він на сьогодні здоровий і так далі. І підписує цю згоду інформовану на вакцинацію. Лікар розказує пацієнту, які можуть бути реакції на саму вакцинацію, на вакцину. Тобто це біль в плечі, почервоніння в місці ін'єкції, припухлість може бути. Далі загальний стан може бути ломота в тілі, біль в суглобах, головний біль, температура.
Наразі у нас вакцина від виробника Pfizer. Вакцинуємо щоденно з 9 до 12 години, з понеділка по п'ятницю.
Пацієнти, які звертаються до сімейних лікарів, хворіють без ускладнень, адже більшість вакциновані.
Найчастіше проявляється такими симптомами, як підвищення температури тіла, може бути навіть до 39 градусів, відчуття ломоти в тілі, головний біль, біль в спині, закладеність або нежить, проблеми з горлом, тобто першіння, біль, коливання артеріального тиску, якщо в пацієнта є хронічні захворювання, коливання рівня цукру в крові, якщо пацієнт теж має супутні захворювання, як цукровий діабет.
кашель.
За таких симптомів, говорить Наталія Афанасьєва, лікування триває до одного тижня. У цей період радить пити багато рідини, аби зняти інтоксикацію та приймати ліки, які призначив сімейний лікар.
Мова при ковіді температура збивається вже, якщо температура є вже 37,6 градусів, не нижче і не вище. Призначаємо вітамін Д, цинк, ну і вітамін С.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.